Всім привітики! Всіх рада вітати в новому влозі, дуже цікавому влозі. Сьогодні ми починаємо день з підготовки до Настюшкиного дня народження. Да. Ну, в цьому влозі, я думаю, буде і сама підготовка, і саме день народження, але загалом почнемо з підготовки. Як бачите, у мене тут вже висять костюми. Це Євген у нас буде Олафом, Настюшкине платічко. Його треба попрасувати і тут трішечки ще підшити. Що я ще купила? Купила сьогодні ось такі з днем народження. Знайшла, я вам тоді минулого разу показувала в Аврорі, але це зайшла в Магік і купила тематично. Далі докупила ще дві шторки. У мене дві було з Аліка, докупила ще дві, і знаєте що, в Магіку, якщо брати оптом, вийшло дешевше, ніж брати на Аліку. Ну, це так. Дуже-дуже часто брати в Україні набагато дешевше, ніж брати з самого Китаю. Далі. Купили дітям в садочок ось таку пастилу. І буде ще сок. Сок буде ще. Ла-ла-ла-ла. Галіція. З'їздили в метро. Ось. І взяли ось такі ще сочки Галіція. Тому буду пакувати сок і пастилу в пакетики. Пакетиків тематичних з Ельзою я не знайшла, тому зараз десь знайду тут. Тому будуть звичайні пакети. Ну, не прям звичайні зараз. Ось. Будуть ось такі пакетики. Маленькі, якраз туди влазить і то інше. Купила цифру на всякий випадок 5 на торт. Думаю, буде нормально. Так, купила вологі серветки, сухі серветки на всякий випадок. Насоса купила. Фотозону завтра буду дути. Да, за допомогою насоса. І що ще купила? Сьогодні заходила ще на секонд. І, ну, це просто треба бути супер фартовою людиною, щоб так пофартило. Щас покажу. Ви просто не повірите в це. Ви тільки дивіться, що я там сьогодні знайшла. А це хіба таке може бути? <laughs> Зараз своє обличчя закрию. Оп-оп. Бо так ось треба зробити, мабуть. Ну, фокусуйся. О. Хіба таке може взагалі бути в цьому житті? <laughs> І це причому плюс-мінус її розмір. По кольору вони ідеально сюди вписуються. Я не знаю, як може так пофартити в житті. <laughs> Настя буде дуже щаслива. Вони, в принципі, в хорошому стані. Я перший раз, насправді, бачу таке взуття на секонді, і воно прям в дуже хорошому стані. Тому я його зараз промию, поставлю сушити, і завтра Настюшка буде бігати в туфельках.
Ось таких. Красота. Красота. І Женю взяла ще ось такі кросівки. Це Puma. Дуже вони класні. Я вам хочу сказати, тут ось і підошва класна, п'ятка і носок. Грязні, але то я їх відстираю, то не проблема. Дуже і дуже вони мені сподобались. Тому та, сьогодні на секонд забігла, сьогодні був другий день, до речі. І загалом дуже-дуже щаслива від того, що вийшло у мене знайти. Так, все є. Залишилось дві пастили, ну це я спеціально взяла більше для наших ще. І тут ще соку залишилось. Скільки тут, мабуть, їх залишилось? А, якщо нормально тут залишилось 9 штук, мабуть. Да. Ще 9. 9 соків залишилось. Буде, ну, ще в суботу приїдуть дідусь з бабусею, тому будуть пити. У нас насправді раз в 10 років виймається дошка ця. <laughs> Бо ми дуже рідко коли щось прасуємо, це хіба що дійсно на якісь свята. А я тільки що я подумала, що, мабуть, було добре і собі б відразу щось попрасувати. Треба подивитися, що можна вдягти, да. Так, взяла цю тканинку таку, бо це все синтетика і зрозуміло, що воно зараз все тут поплавиться. Так, у мене там на фоні стірочка, але загалом я думаю, що буде десь так. Штанці, рубашка, туфельки на каблуку.
Не носила їх цілу вічність. Я тут забігла до Сергія на офіс, і всі, хто в Вінниці, хочу вам здати гарну точку, де можна не за всі гроші надути кульки. Кульки у нас були свої, ми не купували в місті, де їх надувають. І, наприклад, в Майгранді одна з кульок, ну, я просто в два магазини зайшла і запитала, скільки, ну, приблизно по ціні буде надути кульки. Ну, і вони відштовхуються від їхнього розміру. Так от, в Майгранді там за якусь маленьку кульку казали 200-250 гривень. В той самий час, коли на цю саму кульку ціну в Мирі на перехресті космонавтів мені сказали 100 гривень. Тому да. <laughs> Зрозуміло діло, що я пішла в Мир і там будемо надувати кульки, тому що, ну, різниця тут 100 гривень, а там вона така каже, ну, 200-250. Ну, ми точно знаємо, що... Ну, ми розуміємо, що різниця велика. Тому, да. А вийшло непогано по ціні. А я як раніше завжди мене це негативно вражали ціни на надуття кульок. В цьому році взагалі все нормально, знайшла нове місце, де не за всі гроші можна зробити дитині приємно.
Зараз ви бачите кадри вже на наступний день після Настюшкиного день народження. Приїхала бабуся з дідусем. І на фоні цього осіннього вайбу розповім вам про якісь такі деталі більше самого його дня народження, як в організації це все проходило. Хоч вже на дворі сніг іде, <laughs> але щось осінь дуже швидко у нас листячко опало і осінь настала. Так. Тому загалом я дуже задоволена всім день народженням. Це дуже рідко, коли у мене буває за всі день народження дітей, які у мене було, щоб я прям була задоволена. Ви скажете, головне, щоб дитина була задоволена. Ну так, дитина в 100% буде задоволена, їй, в принципі, і ранку було достатньо в кульок, і кексика, і все. Тому, починаючи з фотозони, яку ми разом з Сергієм робили, зайняла вона, мабуть, в нас 3-4 години разом з тим, щоб докупити кульки і завести її туди встановити. Хоч ми зі встановленням трішки забарилися.
Так, далі ще трішки про організацію вже з моїм фейсом. <laughs> Так, що саме таке цікаве? Фотозону ви бачили, як ми робили самі. Це не було мега складно. Взагалі, як на мене, ну, це можна, якщо ви маєте час, то це можна зробити самому. Ми взяли у Вінниці за 150 гривень в оренду каркас 2 на 2. Там ніякого завдатку, нічого не потрібно. Кому на OLX знайшли, кому хто з Вінниці, кому цікаво, пишіть, я вам скину посилання.
Оцього дощика ми взяли в два ряди, щоб точно не було видно задньої стіни. Цим самим ми забрали потребу в якомусь там натяжній плівці або якомусь твердому фону, ну, щось типу такого. В Магіку я купила випадково, і вона насправді недорого коштувала, це надпис з днем народження в стилі Ельзи, хоча вже було куплене в Аврорі <laughs> та сама надпис. Той самий надпис. Самі кульки ми зробили 3 метри, і треба так розраховувати, що скільки там у мене кульок було в наборі 88, плюс десь кульок 5, це були об'ємні кульки, там Олаф, Ельза і зірочка, по-моєму, ну, може 3, 3, 5, десь так. Тому відразу так орієнтир, десь 85 кульок, це десь на 1,5 метри самої стрічки. Це і мені, в принципі, на майбутнє, щоб так орієнтуватись, четвірки робити, щоб вони були об'ємні. Звичайно, можна було менше, якби, наприклад, в ту таку стрічечку десь дирочками по одній тільки кульки засовувати, але воно б набагато так об'ємно б не виглядало. Тому, да, ми в Аврорі докупили, і насправді в Аврорі більш ніж нормальні кульки, тому що я дивилась по кольорам, ну, по тих, що в нас. Трішки боялась, щоб сильно відтінки не були відрізнялись, але, на щастя, трішки синій відрізнявся, але я просто подобавляла той синій в попередню ще стрічку. А так, мені здається, так, якщо на фото взагалі дивитись, <laughs> то і не видно. І, наприклад, в Магіку дорожчі кульки, але по якості там ми набагато більше бракованих знаходили, ніж з Аврори. Тому як для фотозони, як мені там казали, що фотозона дорога, тому що там роблять в два шари кульки. Можливо, є потреба, коли там ця фотозона має стояти цілий день десь в кульках суперміцних, в два шари і на дворі. Але на один вечір, на день народження <laughs> в цьому взагалі немає ніякого сенсу. Тому, якщо так брати все загалом, нам та фотозона обійшлася до 1000 гривень. Я рахую, що це просто ідеально, тому що фотозона вийшла дуже гарна, мені дуже сподобалось. Фотограф робила там фотографії, і в нас є там частинки відео звідти. Тому от ця фотозона насправді була така не дуже запланована в плані відразу, як я тільки планувала день народження Насті, був фотограф, і щось про фотозону я взагалі не думала. А потім уже така, будеш фотограф, і це будуть діти, щоб там не були всі фотки на фоні того лабіринту дитячого, щось має бути гарне. Єдине, якби, мабуть, встановили цю фотозону в основному залі, то було б її більше видно <laughs> у відео, але ми її встановили там при вході, тому ось там не так багато фоток.
З фотографом, в принципі, задоволена, години з головою вистачило, тому що ми думали трішки більше. Єдине, що да, це діти, і вони не дуже хотіли фотографуватися біля тої фотозони. То один хоче, другий вже не хоче. В общем, <laughs> я трішки розчарована, тому що в нас немає фотографій успішних. Є одна непогана, але там Настя очі косить. Але я вже знайшла програмку, де можна трішки то все відкоригувати. Як тільки я доберусь до того, то треба буде зробити. Але загалом дуже симпатична Настюшка, дуже гарний Женя. Ще що хотілося б відзначити, аніматори. Просто неймовірні, дуже класні, вони вміють дуже класно взаємодіяти з дітьми, бо ми сиділи збоку, <laughs> їли, пили, дивилися за тим всім, що там робилось, то аніматори на всі свої гроші відпрацьовують. І торт. Торт, до речі, також був під замовлення. Дуже і дуже смачний, не солодкий, прям дуже запав мені в душу і дуже гарний. Я дуже хвилювалася за те, щоб я щось не розчарувалася, <laughs> але, на щастя, все було добре, тому так само пишіть, я вам скину інстаграм, тому що це також я по рекомендації своєї одногрупниці, бившої його, ну, вийшла на цю дівчину, яка робить ці тортики. І по ціні хороша ціна, насправді, якщо так порівняти конкурентів по Вінниці, то в неї буде трішки дешевше. І дуже і дуже смачно і якісно зроблено. Тому, ну, питань взагалі ніяких не було з нею. І що ще, можливо, вас би цікавило по костюму Насті. Настя так в платі бігала, але в нас Настя любить так бігати, тому ніяких питань не було. Дітки приходили, яких ми запросили, всі дуже гралися. А вони майже нічого не їли, тому якщо ми говоримо про свято для дітей, то можна взагалі насчет столів сильно не заморочуватись. Хтось взагалі нічого не їв, хтось чуть-чуть їв, пили, да. А так, навіть торт особо не їли, вони більше на нього так дивилися. <laughs> Але ми то все попакували. Всім батькам, там хтось з дітей не чіпав взагалі бургер, ми спакували бургер з собою, комусь картоплю і нагетси спакували, тортики попакували, тому, типу, ми то все батькам дали додому, щоб дітки вже в спокої цим насолодились, тому що, ну, ми розуміємо, що насправді не було особо часу, бо тільки поприходили, там фотограф старався якось фоткати, плюс всі ж позустрічались, потім відразу ж через півгодини прийшли аніматори на 1,5 години, тому, ну, не було того часу, щоб вони там, коли хотіли пити, аніматори, да, йдемо пити, да, хтось хоче їсти, йдемо їсти, але, ну, це було дуже так плавно, ніжно, і ми дуже задоволені остались. Тому рекомендую, я задоволена, а це багато про що говорить, я вам скажу.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell.
І поїхали в лісопарк обкатувати подарунок хресного. Неочікуваний велосипед для Настюшки, ще й червоного кольору. В общем, вона задоволена, бо їй до того дарували бабусь з дідусем також велосипед. Він зеленого був кольору, і вона хотіла гарний велосипед. <laughs> І не каталась насправді на тому. А на цьому вона вже катається, тому добре, в Насті є велик тепер. І в Жені, можна рахувати, також є велик, тому що Женя якби був в більшому захваті, мені здається, від цього велика, чим Настя. Але їде, і це добре, тому що раніше Настя щось взагалі не хотіла крутити ті педалі. А це, на щастя, все нібито вдалося. Тому вже на весну <laughs> будемо крутити педалі. Дуже нам пощастило, був такий теплий сонячний день, тому що відразу після дня народження Насті щось там з погодою не дуже склалось, було холодно, то ми довго не гуляли. А тут прям в лісопарку походили, попізнавали світ, подивилися, потрогали мох, потрогали палки. Насправді дуже люблю Вінницю за ось таку доступність лісу дуже близько до дому, за кількість парків і взагалі за те, що навколо за декілька хвилин ти можеш опинитися десь в зеленому куточку. А це кадри вже з походу до стоматолога з нашою Настюшкою. Ми з півтора року, кожних півроку ходимо до стоматолога, і ми давно знаємо про там один зубчик, який проблемний, і нам, в принципі, казали, завжди можна почекати, почекати. Але це ми вже побачили, що, мабуть, чекати вже не варто, змінили клініку <laughs> і пішли в іншу. По відгуках дивилися в Фейсбуці у вінницькій групі, дуже радили. І я просто в захваті від лікаря, який Насті робив, пломбував зубчик, тому що Настя не плакала. Лікар 90% часу говорив тільки з дитиною, з мамою майже не говорив, і це, я рахую, успіх. Настюшка вибрала собі кольорову пломбочку. Вона розказувала і про мікроби, які можуть кусати, щоб вона їм говорила про цих мікробів. Ну, я насправді дуже задоволена, і я знаю, що моя дитина не буде боятися ходити до лікаря, саме за допомогою таких лікарів.
Передіваємося в піжаму. Бігом! Бігом, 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 бігом. А то бабуся піде спати, а тебе нема. Що робити? Жень, що робити? Ідемо піжамку вдягати. Бігом. Діти квіти.
Діти квіти. Не розібрались з телевізором.
Дітей ми завезли до бабусі, бо Женя там щось непонятно хворіє, як завжди. А самі приїхали і на наступний день вирішили спробувати ось такі суші, йоші, чи як вони там називаються. Дуже і дуже смачно. Якщо хочеться суш, можна зекономити, не купляти там за 1000 гривень набір, а собі <laughs> по такому ролу взяти. І саме там взяла ось такі моті, бо колись брали в сільпо, типу як морозиво нам не дуже зайшло. Але ці мені теж не дуже зайшли. Сергію сподобалось, а мені, ну таке, <laughs> на любителя, скажімо так.
Буду закінчувати влог. Насправді дуже давно влогу не було на каналі, мені здається, тому що я так дивлюсь кадри, які монтувала там стоматологом тоді було, Женя ще тоді хворів, вже Женя в садик ходить. <laughs> Все через те, що, ну, трішки ми іншим зараз займаємось, деякі плани, зміни, що може трішки змінити напрям нашого життя, <laughs> тому не завжди є час, сили на те, щоб ще якісь кадри знімати. І насправді я з тих людей, що погана якість для блогера, який в якісь відповідальні моменти, важливі моменти в своєму житті не думає про те, щоб брати телефон, знімати. Я краще потім спокійно про то розкажу, чим буду ці моменти знімати. Хоч мені, наприклад, подобається вже, коли інші блогери, коли розповідають про якісь важливі події в їхньому житті, які стались, мають статися, такі вставляють нарізки, да, з моменту, коли вони там тільки дізнались про то, йшли до того. Тому... Але я не така. <laughs> Тому ще, до речі, був коментар під відео, під Настіним день народженням. Нас питали, чому немає в дітей м'яких іграшок. Чому, типу, ніхто не дарував м'які іграшки. О, до речі, про вішліст якраз поговоримо, бо я щось взагалі про нього забула. В наших дітей дуже багато м'яких іграшок. Настя, коли народилася, кожен місяць бабусі купували їй іграшки, хтось дарував іграшки. Далі у нас є родичі з Америки, вони нам періодично присилають речі. І, як правило, в тих коробках також дуже багато м'яких іграшок. Тому іграшок у нас дуже багато. Через те в нас маленька квартира, нам немає їх де тут зберігати. І вони всі десь в бабусях, в основному майже всі в Немирові, вони дуже гарні там. Але я не скажу, що в нас діти сильно люблять ті іграшки. Да, Настя була маленька, в неї була ведмедик, з яким вона спала. Потім якось воно то все десь пропало. Зараз у нас вдома є два ведмедя для Жені і для Насті, бо якщо Настя бере ведмедя, то і Жені різко він потрібен. І один міньйон. Мені здається, все, більш нічого в нас немає. Це не означає, що ми їх забороняємо ними гратися. Ні, вони коли в Немирові, якщо їм хочеться щось взяти, хай вони беруть, але вони нічого не беруть. <laughs>
І я, якщо так уже говорити на правду, я рахую, що м'які іграшки – це не самі кращі іграшки, які можуть бути. Якщо ми говоримо про рольові ігри, є безліч інших ігор, які можуть бути. М'які іграшки – це пил, це місце. Якщо у вас багато місця, то звичайно, да, але так, щоб я прям цілеспрямовано йшла, купляла дитині м'яку іграшку, ні, такого нема. Можливо, я не згадаю вже, таке було, коли тільки народилась Настя, бо всі ці м'які іграшки дуже гарні, дуже симпатичні, їх дуже хочеться купити. Але питання, навіщо? <laughs> Тому я не пам'ятаю, так, щоб зараз так сходу вам сказати, коли останній раз я купляла м'яку іграшку для своїх дітей. В основному ці всі іграшки кимось подарені або віддані, ось так, як родичі нам віддавали. А це перше. По-друге, на день народження я просто рахую, що це правильно і справедливо, коли це влаштовується день народження, запрошуються люди. Мені дуже подобається сучасний манер, коли створюється вішліст. Вішліст створюється з уподобань дитини і під корективом мами. <laughs> Тобто я дивлюсь, що Насті може сподобатись, щоб це було корисно, щоб ми це використовували, щоб це її якось розвивало. Як би в мене зараз тапки там не полетіли, у нас у вишлісті було багато книг, були настільні ігри, були конструктори, були позиції для тих батьків, хто там вважає, що це не потрібно. Там були навіть набір ляльок, набір лікаря, що ще було? Ну, таке щось, знаєте, нейтральне. І щось там ще по розвиваючим також іграм було. На моє розчарування ніхто не подарував книги, і я не можу зрозуміти, чому. Це дуже класний подарунок, особливо, якщо дитина це любить. Якщо це ще є в віш-лісті, тобто це дитині сподобається. Книги дорого коштують зараз, і типу отримати їх в подарунок – це дуже класно. Да, я зараз говорю як мама, яка має купляти ці книги, але дитина так само має, наші діти люблять книги, вони їх беруть, вони їх листають, вони їх читають, вони їх не рвуть, і вони люблять, ну, як і будь-яка дитина, будь-що нове, це завжди з самого початку, завжди, ну, багато раз юзається. Але книгу ніхто не обрав. <laughs> Обирали настільні ігри, чому я дуже задоволена. Я зроблю огляд Настюшкиних подарунків. Ви там бачили після дня народження, там був, Настя розпаковувала так швидко. Але вже пройшло багато часу, ми в якісь ігри пограли вже, я познімала відео, тому що також планую відео про настільні ігри для дітей. У нас їх вже багато, мені здається, в неї їх вже так само, як і наших настілок. <laughs> Да. І Вам це все наглядно покажу, а не просто там розкажу, що мої діти їх не грають, і насправді вони не грають, бо є різні думки просто на це. Діти дійсно грають, і навіть Женя своїх 2 і 5 місяців справляється з настільними іграми просто по-своєму, в міру свого розвитку. Тому і про подарунки так само зробимо розпаковку. Ну, не розпаковку, я вам покажу, але трішки згодом, тому що в нас ще не всі подарунки є. Уже все буде разом, тоді я вам то все покажу. Тому, загалом, я рахую, що вішліст – це чудово, і м'яких іграшок у нас не було, тому що в вішлісті не було м'яких іграшок. І я рахую, замість м'якої іграшки, тому що це також не дешевий подарунок, можна купити щось корисне. Але не кидайте мене палками, це особисто моя думка. В нас вдома на дежурстві є два ведмедя, <laughs> якщо дітям раптом хочеться когось потіскати. Але в наших дітей є вони один в одного, і вони завжди можуть потіскати і помучити один одного. <laughs> Повірте, їх це дуже гарно виходить. Тому так, все. Надіюсь, будемо входити якось в режим влогів. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.